Всім привіт! Мене звати Віктор і ви на каналі MotoMoto. Сьогодні ми з вами розглянемо ці чудові дві моделі, а саме LONCIN L X двісті п'ятдесят Rally і LONCIN L X двісті модель сім А. Саме цікаве в даних моделях — це їх характеристики, а саме ми маємо двохсоткубовий мотоцикл та двістоп'ятдесятикубовий мотоцикл. Розглянемо спочатку модель L X двісті сім А. А саме це двигун двохсоткубовий чотирнадцять кінських сил, чотирьохтактний одноциліндровий повітряного охолодження, тип палива карбюратор повітряного охолодження, рама стальна трубчаста, колеса дев'ятнадцятого-сімнадцятого радіусу. Даного мотоцикла крейсерська швидкість близько ста кілометрів в час, максималка сто двадцять п'ять. Розхід пального близько трьох літрів, але залежить від е, інтенсивності натискання на гашетку. Також ми маємо тут е, дискові тормоза, гідравличні, передні двохпоршневої, задні однопоршневі. А колеса ми маємо шпицовані колеса. Спереду ми маємо телескопічну вилку, ззаду ми маємо масляний моноамортизатор. Даний мотоцикл має сідло висотою вісімсот сорок п'ять міліметрів, що значить, що підходить людям навіть з невеликим зростом. Е, також тут красива цифрова панель. Ми тут бачимо спідометр, тахометр, пробіг е, добовий, а також передачу. По світотехніці ми бачимо діодні поворотники, право-ліво, е, галогенова фара і діодний задній стоп. І наша постійна рубрика «Звук мотору». Е, якщо чесно, мені дуже сподобався даний мотоцикл. Це надійний, універсальний, практичний мотоцикл за свої гроші. Зараз ми детальніше подивимося на його брата мотоцикл двісті п'ятдесят Rally і детально їх порівняємо. Rally двісті п'ятдесят, він має двигун чотирьохтактний, одноциліндровий, повітряно-масляного охолодження, резина в виконанні сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків бездоріжжя, тридцять відсотків асфальт. Ганяти швидко на даному протекторі не рекомендую. Співвідношення даних коліс вісімнадцять двадцять один. В даному мотоциклі є також захист рук і рама. А це, це сідло. Воно м'яке, комфортне і можна посадити пасажирку. Також ми маємо багажник. Багажник для того, щоб поставити кофр і покласти туди багато своїх речей. Можна півко. Так як це тур-ендуро, ми маємо фару, яка не повертається разом з рулем. Безпека. Безпека є дуги. Дуги для того, щоб якщо ви, не дай Боже, впали, нічого страшного для мотоцикла не буде. Підніжки. Підніжки вони ралійні, спеціально без защити резинової, для того, щоб чудово стояли ваші ножки в мотоботах. І тому це чудовий мотоцикл для прекрасних відчуттів. Рекомендую. Постійна рубрика «Звук мотору».
Підвіска. Підвіска даного мотоцикла є перевернутою. Це додає нам більше зусиль і комфорту на бездоріжжі. В даному мотоциклі стоїть моноамортизатор з прогресією, а це круто. Дані мотоцикли будуть в продажу в нашому салоні. Рекомендую для покупки.